Усім привіт! Сьогодні готуємо ось такого шоколадного красунчика чізкейк Сан Себастьян. Отож, для тіста нам необхідно змішати крем-сир, кукурудзяний крохмаль та цукрову пудру. А ви можете взяти звичайний цукор, але мені дуже сподобалося саме пудру використовувати. Все змішуємо вінчиком до такої гарної маси. І тепер будемо додавати просіяне какао. І знову все перемішуємо вінчиком. До цієї ж маси я додаю яйця, знову трохи замішую. Тепер буду додавати розтоплений молочний шоколад. Знову все гарно перемішую. І фінальний інгредієнт у нас будуть теплі вершки тридцять три відсотки, поступово вливаю та замішую тісто. Тепер беремо форму, застилаємо пергаментом та перекладаємо тісто у цю формочку. І розрівнюємо поверхню нашого чизкейку, щоб вона була рівнесенька, і будемо випікати приблизно сорок-сорок п'ять хвилиночок при ста п'ятдесяти градусах. Після випічки, подивіться, ось яка м'якенька серединка у нас виходить, це все нормально, так і треба. Загортаємо в фольгу, відправляємо на ніч в холодильник. Тепер дістаємо з форми, подивіться, який красунчик у нас вийшов. Це просто неперевершений чизкейк. Він дуже ніжний, дуже смачний, дуже такий прям незвичний смак має. Я вам всім рекомендую приготувати, ви будете в захваті.